Чекай, бо сонце валить, а я окулярів не маю. Сонечко ліпить в очі, і ми продаємо Kia Sportage. Kia Sportage у нас 2018 року, це у нас 2,4 бензина, автомат з Америки. Автомобіль технічно в дуже хорошому стані. По комплектації 4 склопідйомника, електропривід дзеркал, кондиціонер, коробка у нас гідротрансформатор, задня камера у нас присутня. В цьому автомобілі мультируль, круїз-контроль. Автомобіль в хорошому технічному стані і саме основне, що з Америки він приїхав взагалі ціленький. На бампері легенько було покоцано, ситочка впала і все. Йдемо до багажника. Багажне відділення красиве, велике, доглянуте нормальне. Йдемо далі. Автомобіль, знову ж таки, без ДТП в Америці, ніяких нюансів по ньому немає. З Америки тільки не було оцього ситочки відпало. І все. Він приїхав реально весь ціленький. Отже, це 18 рік, 2,4 бензина за ціною 12 900 і, звичайно, присутній торг. Таких автомобілів у нас буде ще пару штук, 2 чи 3 варіанти. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтеся, з радістю ми вам його продамо. Також у нас є обмін автомобілів, і також ми автомобілі викупляємо по самій більшій ціні в Тернопільській області, тому що у нас сама більша клієнтська база. А якщо хтось все ж хоче продати своє авто, то приганяйте, стоянка для вас буде безкоштовна. У нас великий вибір, у нас більше 125 автомобілів, стоянка для вас буде безкоштовна. Продаємо, викупляємо, оформляємо. Любе голубе. Що кого цікавить, звертайтеся. Всім дякую за увагу і всім вдалих покупок.